Друзі, всіх вітаю. Отже, коротко спробуємо розібратися, що сталося в Придністровській так званій Молдовській Республіці сьогодні, двадцять восьмого лютого, що за з'їзд, які небезпеки для України, які, власне, світові небезпеки, зовсім коротко розберемося. Отже, вісімнадцять років в так званій Придністровській Молдовській, Молдавській Республіці не було з'їздів. І тут вони на двадцять восьме число лютого запросили так званих делегатів і створили з'їзд депутатів всіх рівнів. Що ж відбувалося на ньому? Зазначили депутати, засідали, зазначили, що відбувається економічний, політичний, всілякий тиск Молдови на Придністровську Молдовську Республіку і звернулися до Російської Федерації. Очікування були дуже прості, що вони звернуться до Російської Федерації для того, щоб попросити Московію приєднати Придністров'я до Росії як об'єкт новий. Ну от, власне, те, що насправді ми дуже сильно розуміємо в контексті окупаційної політики Росії, не тільки пов'язано з Україною, це так звані Д Н Р, так звані Л Н Р, так звана Запорізька область, яка за Конституцією війшла, окупована Украї... росіянами в Україні, Херсонська, те, що частина окупована, ці всі ми зрозуміли сценарії, як і Крим, так, власне, до речі, і Абхазія, Осетія, все це ми вже знаємо, такими принципами входить до цієї банди путінської. Але що ж відбулося? Насправді, там відбулося інше рішення, яке не зовсім задовольнило Путіна і, очевидно, змішало йому всі карти. А отже, саме ці депутати, з'їзд депутатів всіх рівнів, прийняв резолюцію до того, що так, звернутися до Російської Федерації, але і звернулися одночасно до міжнародних і європейських інституцій про тиск від Молдови. Що ж відбувається? Тепер, звідки це Придністровська Молдавська Республіка? Зараз все почнемо. Отже, по-перше, це невизнана територія, яка сепарувалась, тобто відокремилась від Молдови. І що ми про неї знаємо? Це лівий берег річки Дністер. Ця територія належить до колишньої Молдавської Совєтської Соціалістичної Республіки, однієї з п'ятнадцяти республік колишньої держави С С С Р, на яку претендує Путін і каже, що це Росія. Так от, вона межує, ця територія, з Молдовою, а по задній, по, по лівому березі Дністра межується з Одеською та Вінницькою області. На правому березі Дністра є кілька населених пунктів, в основному це Бандери. Місто, до речі, Бандери, де підписали нашу конституцію Пилипа Орлика, або так звана ще Бандерська конституція, ну, рідна для нас. До речі, був я в дві тисячі десятому році як історик, який знайшов конституцію Орлика в московських архівах, був запрошений на цю територію так званого Придністров'я невизнаного, і поділюсь з вами ще своїми певними спогадами про цю ситуацію. Далі. Прапор цієї Придністровської Молдовської Молдавської Республіки – це прапор колишньої Молдавської Совєтської Соціалістичної Республіки. Ну, те саме, що в Білорусі. Окрім того, з дві тисячі сімнадцятого року їхнім національним прапором було визнано прапор триколор, оцю ганчірку Російської Федерації. Населення дуже скоротилося від періоду тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зараз я поясню всю цю політичну ситуацію, чому є Молдова, чому є Придністровська Молдавська Республіка. Отже, населення на сьогоднішній момент начебто є, складає чотириста шістдесят сім тисяч осіб. До речі, в дев'яносто першому році це було там понад сімсот тисяч. З них, по суті, в рівних пропорціях одна третина молдавани, одна третина українці, одна третина росіяни. Ці пропорції. І через це офіційна мова там не одна, а три. Молдавська, але кириличною абеткою, українська та російська мова. І всі, хоча не дивлячись на те, що засідання там ведеться російською мовою в адміністраціях, але все перекладається трьома мовами офіційно. Окрім того, незалежність цієї так званої держави вони взяли двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, проголосили. Що ж відбувається? Столиця, до речі, так званої Придністровської Молдавської Республіки – це місто Тірасполь. Що відбувається, друзі? Отже, початок, кінець вісімдесятих років. Молдавська Совєтська Соціалістична Республіка, до речі, яка колись входила до складу Української Совєтської Соціалістичної Республіки, потім її відокремили, молдавські громадяни почали говорити про те з кінця вісімдесятих років, що необхідно їм бути разом з Румунією, адже молдавська та румунська мови є однією мовою різними назвами. Тільки, на відміну від румунської мови, молдавська мова наповнена українізмами та росіянізмами, що, в принципі, дає можливість комусь говорити, що це окрема мова, а не є конкретна назва румунської мови. Так чи інакше, молдавани починають говорити про те, що необхідно в першу чергу завести латинську мову, це ще до розпаду Совка. І, звісно, ми пам'ятаємо період так званих парад суверенітетів в дев'яності роки. І от в цьому параді суверенітетів ця територія Придністров'я, яка розділена, по суті, ну, грубо кажучи, з материковою Молдовою і цією невизнаною державою Придністровська Молдавська Республіка розділена Дністром. На цій території цього Придністров'я, де мешкали пропорційно більшість, третина молдаван, українців, росіян, там ще інші народи, там болгари, гагаузи і інші, ну там зовсім маленький відсоток. Там ще базувалася чотирнадцята російська армія. І от, по суті, створюється такий прецедент, коли люди не хочуть бути з молдаванами, які взяли курс на, по суті, інтеграцію в Румунію.
І тому ці люди, а парад суверенітетів Совєтського Союзу – це теж комуністична дуже велика авантюра, яка начебто хотіла, ну, беріть суверенітету скільки захочете, але залишайтесь в С С С Р або в іншій країні, як ми там цю назву не змінимо. І от саме тоді, другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, на цьому території Придністров'я скликається другий надзвичайний з'їзд, знов-таки депутатів, і вони проголошують в межах Молдавської Соціалістичної Совєтської Республіки, Союз не розпався ще, проголошують Придністровську Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, <clears throat> тобто через за два місяці, майже три, президент С С С Р, тоді посада, пам'ятаєте, така була, Михайло Горбачов видає розпорядження про те, що це рішення не має жодного юридичного повноваження, що Молдавська С С Р залишається в межах Молдавської С С С Р. Але одночасно з тим починається дев'яносто перший рік, бо якраз другого вересня дев'яностого вони приймають через те, що тоді відбувався парад суверенітетів. Пам'ятаємо цей період, коли і ми здобули там шістнадцятого липня дев'яностого року, проголосили суверенітет. Але ж ми маємо всі розуміти, що проголошення суверенітетів в контексті С С С Р – це достатньо хитра політика комуністів, які думали, що ну от вони проголошують суверенітет, як, якось начебто так от і суверенітет, і незалежність. Цим скористалися, звісно, країни Приба-, країни Литва, Естонія, Латвія. Цим користувалися і ми, у нас було дуже багато речей, але все ж таки незалежності не, не, не виголошували на територію там, України, Білорусі. І отже, але події в Україні двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми проголосили незалежність, пришвидшили процеси і в Придністров'ї. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Придністровська Молдавська Совєтська Соціалістична Республіка проголошує про свою незалежність від, ну, від Молдови, Молдави, від С С С Р, ну, не зрозумів, просто незалежність. І тут починається наступне. В листопаді, а саме п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вони змінюють назву на просто Придністровська Молдавська Республіка. І тепер починається найцікавіше в цьому процесі. Молдова проголошує незалежність, якщо Україна двадцять четвертого серпня, це Придністров'я двадцять п'ятого, Молдова проголошує незалежність двадцять сьомого серпня. І таким чином, ну, політичні еліти Молдови були не готові. В Молдові починає напрямок іти на те, щоб десь навіть об'єднатися з Румунією. Проте, коли тільки в Придністров'ї проголошують незалежність, лідери Придністров'я їдуть, знаєте куди? В Київ. Для того, щоб проговорити питання про приєднання Придністров'я до України. Проте ці лідери були заарештовані у нас, і ця ситуація, по суті, не розвивалося далі. Тому що тоді Леонід Кравчук сказав, що ми в межах міжнародних виділених кордонів не маємо нічого набувати, ні втрачати. Тому що були питання, нагадую, і по Криму тоді величезна кількість сепаратистів та ще російська армія. Але на території Придністров'я, друзі, як я вже наголосив, стояла чотирнадцята російська армія, яка мала величезну кількість озброєння, плюс те озброєння, яке поступово відвозилося, від, відвозилося з Західної Європи, де стояли окупаційні совєтські війська. І це переросло все, завдячуючи тому, що там був російський контингент, переросло, переросло в справжню війну, недовгу, але пік припадає на березень і до двадцять першого липня дев'яносто другого року. Молдовські війська змагаються за ці території, які сепаратуються від, від Молдови, так звану цю Придністровську Молдавську республіку, де беруть участь російські війська, потім низка добровольців, всеможливі Доне... це Донецьке, <laughs> перепрошую, мовка промовка, де сиджу, про те я говорю, До, е, Донське військо, Кубань, е, кубанське військо, козацькі добровольці і е, комуністичні загони, які не хочуть в цілому цих сценаріїв розпаду С С С Р. Окрім того, до цієї збройного конфлікту долучилися і українські добровольці. Між іншим, ми пам'ятаємо це УНА-УНСО, у яких було своє бачення розвитку ситуації, адже є в Придністров'ї регіони, наприклад, Рибницький, в якому населення майже переважно є українським. Тут, друзі, стався ще прецедент. двадцять першого липня, начебто, ця ситуація була заморожена, і з цього часу Придністров'я в цих кордонах кілька населених пунктів з правого берега Дністра перейшли до Молдови, але Бандери, ця Бандерська фортеця, де стояв гарнізон, вона залишилася в так званому Придністров'ї. Потім у дві тисячі шостому році конфлікт заморожений. У дві тисячі шостому році відбувається референдум в Придністровській Молдавській Республіці, республіці так званій, де дев'яносто вісім відсотків людей проголосувало за два питання, які насправді були певною маніпуляцією. А саме, чи ви не визнаєте незалежність від Молдови і майбутню інтеграцію до Російської Федерації? Ну, зрозуміло, що ця маніпуляція – це вищий рівень, коли, ну, всі, ну, визнаємо, звісно, Молдову, але одночасно було цим от, е, потягом приєднано це питання майбутньої інтеграції до Російської Федерації. Ця інтеграція достатньо потужно діяла через агентів впливу Російської Федерації, і це призвело до того, що у дві тисячі тринадцятому році Влада так званої Придністровської Молдавської Республіки просила Російську Федерацію, офіційно звернулася, щоб, точніше не звернулася, а прийняло і повідомило Російську Федерацію, що вони приймають законодавство Російської Федерації у себе на території. А в чотирнадцятому році, в березні, тут, до речі, була величезна теж політична гра, на яку слід звернути увагу, а чотирнадцятого березня, перепрошую, а в березні дві тисячі чотирнадцятого року вони е, ухвалили про те, що просили Російської Федерації прийняти законопроект про входження Придністров'я до Російської Федерації. Це на тлі, тут увага, нічого іншого, як подій, пов'язаних з так званими референдумами в Криму і на наших східних областях, де сепаратисти намагалися таким чином, пам'ятаємо, увійти якимось чином референдуми. Ну, це дурниці, ми всі знаємо, про що, про що йдеться мова. Друзі, ситуація в Придністровській Молдавській Республіці залишається тяжкою, тому що під нашим боком, зі сторони Одеської та Вінницької області, знаходяться величезні склади боєприпасів, які належать, по суті, Російській Федерації. Але з іншого боку, що там за армія? По суті, йдеться мова про те, що на цій території Придністров'я існує п'ятитисячний російський контингент. Але, знов-таки, знаєте, серед цих бармалеїв-дурлеїв, які сидять в Кремлі, у них вже все розраховано, вони думають, що там російські війська. Російських військ там немає, друзі. Там серед цих п'ять тисяч людей це люди, які начебто служать, але водночас вони роблять свої справи. Це не ті військові, які сидять в казармах. Отже, п'ятитисячний контингент там, по суті, відсутній. Але вони почали певні процеси, пов'язані з наближенням цього сепаратиста до Російської Федерації. Російська Федерація, точніше, сама їх наближала. На сьогоднішній момент Російська Федерація роздала понад двісті тисяч паспортів російських мешканцям Придністров'я. Уявіть собі, по суті, це йде повзуча окупація. І сьогоднішній сценарій, коли вони зробили цей з'їзд великий депутатів усіх рівнів, Російська Федерація сподівалася, Путін сподівався, що вони почнуть проситися до Російської Федерації вступити. Але цього не відбулося. Між іншим, президент Молдови Додон свого часу, років шість-сім тому, сказав таку фразу, що Придністров'я або буде належати Молдові, або Україні. І в цьому є певне теж застереження, тому що це вважалося таким от пунктиком, який може призвести до якихось, знову-таки, умовних обмінів От росіяни пшикнули на проросійську молдовську владу. Ті кажуть, ну, Придністров'я може бути українським, і таким чином легалізувати ці от переходи однієї території в склад іншої держави, що нам на сьогоднішній день дуже є, ну, критично непотрібним, і ми нікого не будемо брати, ми існуємо в межах нашого державного українського кордону. Друзі, отже, така ситуація в Придністровській Молдавській Республіці, так званій, яку ніхто не визнає, але це те є, це та територія, з якою можна очікувати різних неприємностей. Путін не до-, не досягнув свого бажання побачити Придністров'я, що не проголосують про входження в Російську Федерацію, але Придністров'я залишається тією територією, на якій ще можливо створення різних спроб і конфігурації з, в геополітиці оцієї постсовєтського, постсовєтських територій окупаційних.